Всім привіт, друзі! З вами я, Ді, оця мама Олена, і в нас скоро будуть виключати світло. Мало виключать до двох годин і до, до двох годин дня, і, а зараз пів другої. Надо вже пів години ви залишились від виключання світла, то ми не маємо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Отак, ням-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 ням. На тобі. Та нічого вони не стануть. А чого ти мені їжу подкидуєш?
Бо я
Ох, ти самий главний. На, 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 ти хочеш знову тварину піймати? Ха-ха, все ж таки ж піймаю. Ха. Ох, ти злодюга. А тепер моя черга. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням. Отак, отак їм. А тепер я мама пінгвінка, бачите? Подписчики ті мені. Отак, ням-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 ням. Ням-ням-ням-ням-ням. А що там за мишка була? У нас же дев'яносто п'ятий уровень, ви такий великий. А чого, коли ми появились, то вже такий великий уровень? Бо ми раніше проходили, коли важче не було. Ура, давай! Ням-ням-ням-ням-ням, я тут велика, я там що за того монстра? А ти знала, що? Що? Там, бі... там більше їсиш, там більше ти уменьшаєш у цій житті від монстрів тих. А, то може, то я разве така велика, то багато уменьшую. Ого, ну, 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 ну. Ну, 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 буде знать, буде знать, на, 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 на. Ха-ха, на, на, на. Не називай мене так. Тепер я тато пінгвін. Там хто буде далі? А ти, пінгвін, мій синочок. Зараз ням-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 ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зараз їм, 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 їм. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, ням-ням-ням, я вже такий великий. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ми вже трохи навчились тут їсти, якщо що. Це, мабуть, від вісімнадцятої серії, це вже дев'ятнадцята. Ням-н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 ям. Ах ти, монстри! Ах ти, я тебе побіджу, на-на-на! Я... Класно під. Ну, короче, давай. На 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 на. Ах ти, я тебе отомщу. Ха-ха. Тільки дев'ять процентів і три осталось. Ха-ха.
Ах ти, я тобі отомщу за моїх. Я тобі отомщу за родичів. За всіх моїх родичів я тобі отомщу. Ах ти,
Ха-ха, піпін.
Ну як я не піпін, сам ти піпін. Ах ти.
Ого, це ти піпін.
Ах ти, я тобі отомщу.
Охо, три процента тільки осталось.
Ах, ти злодюга реальний. Та все там іде, давай вже іграть. Бачу, вже показує. Ням, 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 ням. Ням, ням, ням. Ах ти, я тобі за всіх отомщу, бос. Ах ти злодюга. Ах ти.
Ні, це злодій, хо-хо.
Ах, ми добрі лізуни, а ти нас перетворив в тих лізунів. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням. А ну. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Всю тут все з'їм. Всю. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, я тобі отомщу зараз. На! Ах ти, на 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 на, в мене вже півтори тисячі. На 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 на.
Ой.
Ей, доктор, тебе ці ліп... Той. А тепер моя черга. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Давай, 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 давай. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-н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 ям. Давай, давай, ну так карточку, давай. Та все там знімайте. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давай. На, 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 на. Та чому іменно мене на такому... На тобі. Та на такому неожиданому моменті.
О, все я давай. Подписчики, ох, бачите, як я їм? Тут мені хтось семечки дав. Додав тут. Тут в мене така хатка, в мене секретна тут база така є. У мене є така база тут для лізунів. І тут всередині моєї бази був, був спавн мій всередині цієї бази. Добре. Мабуть, підписчики не поймуть. Добре. Ну ладно, йому. О, на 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 на, я за тобі отомщу, на на на.
Ага, на.
Ох ти злодій.